Слава! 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 Дякуємо! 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 Дякуємо!
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: просіть і дасть вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожен бо хто просить, одержує, хто шукає, тому знаходить. Хто стукає, тому відчинять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ще раз знімай.
Господу помолімся.
Славко.
Господи, помилуй.
До Тебе, пречиста Божа Мати, пренепорочна Діво Царице світу, заступництво, прибіжище та надія грішників, припадаємо й неокаянні з усіх гріхів, клонимось покірно перед Тобою, всехвальна наша Царице. Складаємо Тобі сердечну подяку за всі ласки, які Ти щедро вилила на раба Твого Юрія і на всіх сослужащих із ним, і найпаче за те, що визволив його з рук пекельних, на які любимо Тебе, Царице наша, і ради цієї любові обіцяємо завжди служити Тобі, чинити все, що зможемо, щоб і другі Тобі служили. Ти бо єси уповання наше, все спасіння наше по Бозі, о Мати милосердя. Тому прийми нас і його, слугу Твого, під могучий Твій покров. А що Ти все можеш у Бозі, моли, щоб звільнив його від усяких спокус і небезпек і подав повсякчасну перемогу. Рівно ж випроси йому бездоганну віру, міцну надію, любов правдиву та нелукаву, а особливо будь при ньому у кожній хвилині його життя. Так найдорожча, владичице наша, не ради мольб моїх скверних уст, а ради тої любові, що маєш до Бога, не залишай раба твого Юрія і всіх сослужащих із ним.
доки не побачиш його у вічних помешканнях, де буде тебе славити й дякувати в царстві Твого Сина і Бога, якому належить всяка слава, честь і поклін споконвічним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Знаєте, я думаю, для нас нема милішого, як кричати «Слава герою» чи героям. Я би так дуже хотів, щоб наша парафія просто до того привикла. Так дивлюся, такі малі конотопи, а героїв багато. Минулого тижня, правда, ми зустрічали тут, нині знову зустрічаємо свого героя. І так хочеться у Бога просити, щоб вони живі всі, здорові, поверталися до своїх родин, до наших парафій, щоб ми разом молилися і дякували Богові за ту ласку, яку Він нам подає. Я так не знаю конкретно, як там Юра був, але догадуюся, що, певно, з того вогню пекельного вийшов, де злі вороги хочуть завдати нам стільки горя і біди. Але я завжди кажу, довіряймося в руки Божі. Бог є сильніший. Віру треба тільки сильно мати, молитися наполегливо з вірою, і Бог допоможе. Тому хай Господь благословить його, родину, на все добре, щоб ми на нашій парафії, щоб ми співали тільки много літа. І щоб один одному бажали тільки добра, здоров'я і всяких успіхів.
На многі літа, хай сонце світить і Бог здоров'я подає. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Від усіх односельчан щиро дякуємо тобі. Дякуємо тобі за те, що ти в нас є от такий відважний, що ти не побоявся піти в те страшне пекло, що ти не побоявся боротися з ворогом, захищаючи свою дружину, своїх дітей, усю нашу Україну і нас усіх. Щиро дякуємо тобі від нас усіх. Але головне, дякуємо тобі за те, що ти повернувся живий. Прийми від нас такі невеличкі солодкі подаруночки, квіти
Від усього села.
Дякую. Дякую.
Самі найбільші мешканці села тебе Дядько Юрій. Ти для них справжній солдат, герой, так як для всіх.
Дякую.
О.
Дякую. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Нація! Нація понад усе!
Україна понад усе!
Нація! Слава нації! Смерть ворогам! Вітайте всіх, хто хоче. Та нічого, нація. Нація понад усе теж. Я не стріляти. Ой, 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 ой. Тримай.